Прогноз погоди в Україні на неділю п'яте січня. Мене звати Українчик. За інформацією Укргідрометцентру, мокрий сніг з дощем п'ятого числа варто чекати лише у одній області. А загалом по всій країні очікується доволі лагідна по зимовим міркам погода. Денна температура повітря не має знижуватись нижче мінус одного градусу, а нічний мінімум у невеликій кількості областей – це вісім градусів морозу. Сила вітру по всій країні буде майже невідчутною. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у неділю п'ятого січня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже-дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. У неділю п'ятого січня лише у одній з областей очікується невеликий мокрий сніг з дощем. Південь у Одеській області вдень від плюс двох до плюс чотирьох градусів, вночі від двох до чотирьох градусів морозу. В районі Бессарабії в денні години доби від двох до чотирьох градусів з позначкою плюс, в нічні від трьох до п'яти градусів морозу. У Запорізькій області термометри покажуть від нуля до плюс двох градусів в світлі години, від мінус чотирьох до мінус шести в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів з позначкою плюс, нічна мінус три, мінус п'ять. На Миколаївщині вдень від нуля до плюс двох, вночі від чотирьох до шести градусів морозу. У Херсонській області в денний час від нуля до двох тепла, в нічний від мінус чотирьох до мінус шести. В усіх частинах південного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-західний, абсолютно невідчутний, три-п'ять метри за секунду.
Захід на Волині і Львівщині вдень плюс один, мінус один, вночі від чотирьох до шести градусів морозу. У Чернівецькій і Івано-Франківській областях в денний час від нуля до двох тепла, в нічний від мінус шести до мінус дев'яти градусів. У Хмельницькій, Рівненській і Тернопільській областях в світлі години плюс один, мінус один, в темні від мінус чотирьох до мінус шести градусів. У Закарпатській області в денні години доби плюс один, мінус один, в нічні від чотирьох до шести градусів морозу. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від мінус чотирьох до мінус двох градусів, вночі від мінус десяти до мінус дванадцяти. На Закарпатті синоптики прогнозують невеликий мокрий сніг з дощем. В усіх інших областях західного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід у Харківській області в денні години від одного градусу морозу до одного градусу тепла, в нічні від мінус чотирьох до мінус шести. На Луганщині вдень від нуля до двох градусів морозу, вночі мінус три, мінус п'ять. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від нуля до мінус двох градусів, нічна від мінус трьох до мінус п'яти. В Маріуполі вдень плюс один, мінус один, вночі від одного до трьох градусів морозу. В усіх трьох областях східного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів вітер південно-західний, майже невідчутний, три-вісім метри за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла, в нічні мінус чотири, мінус шість. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі вдень від плюс одного до мінус одного градусу, вночі від мінус п'яти до мінус семи. У Дніпропетровській області в світлі години доби від одного градусу морозу до одного градусу тепла, в темні мінус чотири, мінус шість. На Полтавщині і Черкащині в денний час термометри покажуть від одного градусу морозу до одного градусу тепла, у нічний мінус чотири, мінус шість. У Вінницькій області в денні години від нуля до плюс двох, у нічні від чотирьох до шести градусів морозу. В усіх областях центрального регіону України хмарно з проясненнями і без опадів вітер південно-західний три-вісім метри за секунду.
Північ. На Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу з позначкою плюс, нічна мінус чотири, мінус шість. У Житомирській області вдень від нуля до двох тепла, вночі від мінус чотирьох до мінус шести градусів. В Сумській області в світлі години доби від одного градусу морозу до одного градусу тепла, в темні мінус чотири, мінус шість. На Київщині і в Києві у денний час від нуля до двох градусів морозу, у нічний від чотирьох до шести градусів з позначкою мінус. На Київщині, Житомирщині, Сумщині і Чернігівщині хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер південно-західний, майже невідчутний, три-вісім метри за секунду. п'ятого січня очікується потужна магнітна буря. Сила магнітної активності п'ять балів – це доволі високий рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.